День народження, вітання, дарунки. А хто народження людині дав? А хто усім життям її керує? Це навіть не приходить в думку нам. У тебе день народження. Це свято щороку ти святкуєш на землі. Нехай цих років буде ще багато, що Бог тобі відмірять ще схотів. Хай лунає з вуст твоїх подяка, що Бог до цього часу ще зберіг. Нехай хвороба і біда усяка до тебе не приходить на поріг. Проси у Господа на все благословіння, і воно прийде на увесь твій дім, наповнить радістю серденько твоє й миром. З ним затишно і добре у житті. Вітаю щиро і з любов'ю. Бажаю миру, щастя і добра. Міцного побажаю ще здоров'я. Нехай Господь хранить тебе від зла.